Недешевим задоволенням для українців згодом може стати просте паркування. Нагорі вже остаточно вирішили, що стояти задурно автомобілістам тепер заборонять. Депутати планують стягувати штраф за паркування в інших, окрім спеціально призначених для цього місцях, аби таким чином наповнити державну казну. Отож, економія в 10 гривень може обернутися для водіїв набагато дорожчим задоволенням. Паркувальники бідкаються, що зараз охочих поїхати не сплативши більше, аніж достатньо. Водії не заперечують, але водночас запитують, за що власне їм платити. На стан доріг така плата не вплине, на кількість якісних парковок також. Відповідальності за залишену машину теж ніхто не несе. Однак невдовзі за несплачену парковку штрафуватимуть. Покарання передбачається у розмірі від 8 до 12 неоподаткованих мінімумів, а це близько 204 гривень. Механізму, як поповнити скарбницю, тобто стягнути штраф з утікача, поки що немає. Хто саме сплачуватиме, також незрозуміло, адже добросовісні громадяни паркуються так, аби не заважати ні пішоходам, ані іншим автомобілістам. А от ті, кому байдуже, зазвичай і не збираються оплачувати штрафи.